Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде.
Ой, соснонько, літо і зима зелена, ой, соснонько, літо і зима зелена, а в п'ятницю була Настуня весела, а в п'ятницю була Настуня весела, а в суботу русую косу чесала.
Доброго дня, мої гості дорогі, свашки дорогі, доброго дня, дівчатка.
Добрий день! Суботу русую косу чесала, а в неділю ішла до шлюбу плакала, а в неділю ішла до
А чи знаєте, для чого ми тут сьогодні зібралися? Зараз будемо вінок шити для нареченої, для нареченого. У нас дуже гарна наречена, і їй треба зшити дуже гарний віночок.
Ми постараємося.
шлюбу плакала.
Я зараз вам зачну, а ви будете продовжувати.
Ой, стань, ой, стань, моя матінко раненько, ой, стань, ой, стань, моя матінко раненько, та й полий тую м'ятоньку частенько, та й полий тую м'ятоньку частенько.
Але маєте шити так, щоб не було гудзочка, щоб не запліталася ниточка ніде, щоб було все дуже гладенько. А для того, щоб було, для чого, щоб було гладенько, щоб було гарне життя у молодих. Так, зараз я заколю на кінчик.
Ой, стань, ой, стань, моя донечко раніше, ой, стань, ой, стань, моя донечко раніше, та й полий тую м'ятоньку частіше, та й полий тую м'ятоньку частіше.
Так, дівчатки, я благословляю цей на початок шиття віночка, щоб ви гарно його вшили, щоб все було гарно і благополучно.
Дуже дякуємо.
Дві квітки.
Квіточки із руточки, благослови Боже, благослови Боже, Отець і рідна мати, віночок зачинати.
В одну ручку
Сідайте, дорогі гості, сідайте, свашки, сідайте. А ну, як ви там шиєте, що ви там? Так, а ти листочки заготовлюй їм. Рви їм листочки, отако, щоб було.
Віночку ший, шийся, віночку гладко, від мами вітай бабку, нашому дитятьові віночок зачинати.
Ой, гайда, гайда, шийте, шийте.
Шийся, віночку гладко, шийся, віночку гладко, від мами вітай бабку, нашому дитятьові віночок зачинати. Шийся, віночку гладко, шийся, віночку гладко, від мами та й бабку, нашому дитятьові віночок зачинати.
І що, дівчаточка, що? О, вони вже закінчують, які молодці, дивися, га. Що, дівчатка, справилися? Ой, які молодці. Кличте старосту, заколюйте на хлібчик, заколюйте на хлібчик і кличте старосту.
Подивіться, які в нас віночки. Дивіться, дівчатка, гарні в нас віночки.
Дуже як гарно зробили, дуже гарно.
Гарні, які листочки. Молодці. Давайте одну голочку, приколюємо один віночок, давайте другу голочку, приколюємо другий віночок.
Причіплюйте, приколюйте тепер їх.
А що ж далі? Давайте будемо кликати старосту.
Старосту кликати. Старосту. Де ж той староста?
Староста, де ж той наш староста?
А йде, йде староста, йде.
Де наш староста?
Нам не треба йому, він зараз хоче вкрасти нас вінок.
Доброго дня.
Добрий день!
Дівчата говорять,
А, а що ж ви хочете?
Гроші. Гроші.
Гроші.
Гроші?
дівчата хочуть гроші.
О, хочете гроші.
Такі гарні віночки без грошей не віддаємо старості.
А такі гроші? А такі гроші?
Ну, такі гроші. А ну, жіночки, пробуйте.
Пробуйте. Міста, його голова з кіста, і сім літ не вмивався,
Які гроші він нам приніс? Вода. Ні, такі гроші нам не підходять.
А так, нате вам тоді кращу.
за старосту зібрався.
Вам, жіночки, буде краще? Буде. А нам?
А ви що хочете?
Ні, а ми хочемо гроші.
Староста з
Гроші?
Дивіться, які гарні віночки.
міста, його голова з
Зелені.
Які
Зелені.
кіста, і сім літ не
віночки, такі гроші. Ой, це що
Це
вмивався,
гроші?
мало?
Це мало.
за старосту
Давайте, дівчатка.
Давайте я вам дам отакі гроші.
зібрався.
Що, хватить вам таких грошей?
Дівчата, дивіться, які в старости гроші. Давайте беріть ті.
Ні, такі гроші ні.
Нате вам такі гроші.
О, а такі гроші підходять краще.
Такі вже краще, але ні.
Ні, мало, давай ще.
Мало? Нате вам отакі,
О, отакі гроші.
Такі вже добре.
отакі підуть гроші.
За такі віддамо?
Да.
Ну, давай, староста, щасливо вам.
Давайте. Все, дякую.
Де ж тая дівка, що захотіла вінка, підіть її уведіть, на стілець посадіть, русу косу розплетіть. Стільця, матінко, стільця, стільця, матінко, стільця, золотого крисельця, ще й нового кожуха, нехай сяде молода. Ой, мамцю, нині, мамцю, нині, ой, нині, мамцю, нині, розчеши косу мені, білими рученьками, дрібними сльозоньками.
Ой, нині, мам.
Ой, нині, тату, нині, ой, нині, тату, нині, розчеши косу мені, білими рученьками, дрібними сльозоньками. Ой, нині, бабцю, нині, ой, нині, бабцю, нині, розчеши косу мені, дрібними рученьками, дрібними сльозоньками. Нині, брати, нині, розчеши косу мені, білими рученьками, дрібними сльозоньками.
Тримай сночка. Молодець.
Дайте гребінця мені, дайте гребінця мені, розчесати косу нині, розчесати, закласти, віночок заплетений. Дайте гребінця мені, дайте гребінця мені, розчесати косу нині, розчесати, закласти, віночок заплетений. Дайте гребінця мені, дайте гребінця мені, розчесати косу нині, розчесати, закласти, віночок заплетений.
Красуня моя, щастячка, тобі здоровлячка, гарного життя сімейного.
Чи вогонь горить, чи полум'я палає, чи то на Настуні вінок барвінком сяє. Не вогонь горить і не полум'я палає, то на Настуні вінок з барвінку сяє.